Є інші педагоги наших дітей, і вони є педагогами наших дітей, тому що наші діти нікому нахуй не треба. Ну, от так. Розберемося. В нашому суспільстві, як люди взагалі заводять дітей і чому вони заводять дітей? Чому? По зальоту. Варіант. Дітей заводять, тому що хочуть дитинку. Ну, теж варіант, таких багато. Але я знаю, що в нашій культурі досить тривалий час дітей заводили, тому що треба були робочі руки, які почнуть допомагати по хазяйству. І від них була якась користь, їх експлуатували, вони були робочою силою. Далі ми бачимо ситуацію, що кожна сім'я в Радянському Союзі, яка утворилася, одружилась, народилась дитина, чим більше дітей, тим більше тобі можуть житлової площі дати, видати безкоштовно, на халяву, от потому що. Да? І тому я не хочу стверджувати, але я знаю одне, що багато людей знали про те, що якщо завести дітей, то вони особисто від цього виграють. В радянському суспільстві, можливо, навіть діти так і народилися, тому що це щось скріпить. Багато дітей народжується, тому що хтось когось дуже сильно кохає і хоче прив'язати його до себе якось. Ми бачимо дуже багато матерів-одиначок, як результат. Трапляється. Ми бачимо багато жінок, які в житті сексуально незадоволені чомусь, чувака зневажають, але чомусь у них є діти. Такі моменти у нас трапляються. Чувак знайшов спосіб прив'язати. Вона ходить з коханцями собі і так далі. Є такі випадки. Але от у мене виникає питання, а чи є такі батьки, які заводять дітей, тому що їхні батьки, наприклад, з її сторони і з його сторони сказали, що допоможемо купити квартиру, коли ти одружишся і народиш дітей. Гіпотетично, такий варіант може бути. І тому люди можуть, знаєте, жити з батьками і думати, бляха-муха, от є от моя половина, да? От якщо я знайду когось, то от ми одружимося і нам скинуться і куплять квартиру. І буде все ось так. І буду я жити з людиною, яку, мені здається, на сьогодні, що я кохаю, да? Але сам буду жити, начебто. Далі може все ускладнюватися, діти і так далі. Коротше, я чомусь бачу одну картину, що школа дітей навчає, а виховання в школі перекладається на батьків. А батькам складається враження, що діти нахуй не треба, тому вихованням їхніх дітей займаються великі бренди, які створюють таких людей, Знаходять, знаєте, взяли мавпочку зі спільноти цих дітей, таку найбільш дику, найбільш таку, знаєте, припіжжену, обвішують її як ялинку різними брендами і кажуть: співай про те, що тобі болить, тільки вставляю такі бренди, які вони круті, і як вони тебе роблять щасливим, і як вони вирішують твої якісь болі і проблеми. І таким чином виходить, що бренди і великі корпорації вирощують собі майбутнього покупця. Ви знаєте, просто колись кавові компанії хотіли зайти на ринок Японії. Вони не могли зайти туди, тому що там розвинена традиція чаю. Вони не могли зайти на ринок Японії з кавою. Всі, блядь, п'ють той чай і каву не хочуть пити. Кава міцна, вона якась гірка. От не цікаво. Знаєте, що вони придумали? Вони придумали для дітей зробити дуже дешеве і якісне дитяче харчування під назвою тірамісу. Тірамісу. І от батьки купували тірамісу, бо діти дуже його активно хавали, і дітям дуже подобався ця їжа. І вона була відносно недорогою. Ну, коротше, воно зайшло. А потім через деякий час купуй каву. Спогад з дитинства. <laughs> І так от кава зайшла на ринок Японії. Так само і тут. Ну, я так грубо це все розказав. Так само і тут ми маємо ситуацію, коли дітей привчають до того, що є якісь бренди, вони привчаються їх чути, вони привчаються чути їх в якомусь контексті, вони привчаються вчути, що там Louis Vuitton – це щось пов'язано з артистизмом, з красою, з розкішністю, з багатством, з затишком, з усім цим набором позитивних слів, які вони врізались їй під кірку мозку з самого дитинства. І вони це все роблять. Стосовно батьків, я хотів сказати. Досить часто батьки кажуть, типу, блядь, кончені діти, от що вони слухають і так далі. Я одразу хочу запитати таких багатьох батьків, ви коли купували мікрохвильовку чи якусь пічку, ви інструкцію читали? Читаєте взагалі? Там, коли купуєте якісь пристрої, комп'ютер, коли купуєте, ви читаєте інструкцію? Читаєте, ну якось мінімально, ви ж її читаєте? Читаєте. Коли люди заводять собаку, вони, як правило, ідуть в школу для собачників. Там вчаться собачій психології, їх роздупляють, які мотивації у собаки є, чим собака живе, пояснюють, що собака – це зграйна істота і так далі.
Але не всі хазяїва так роблять. Деякі хазяїва народжують, ой, не народжують, заводять собачку. І така, воно таке маленьке, воно як дитинка, не треба йому та школа, я ж не хочу бойову собаку собі. Причому бойова собака? В школі тобі навчаться спілкуватися з собакою, щоб собака розуміла, що ти від неї хочеш. Тобі пояснять собачу мову. Тебе навчать розуміти, що собака взагалі хоче своєю мовою тіла. Ну, це ж як ребеночек, это ж вот как... І ось справа в тому, що, блядь, воно як ребеночек, да? Що собачники ходять в школу для собак, що люди всі читають інструкцію, але колись, коли ми заводимо дитину, ні, ми ніяку інструкцію не читаємо. Воно ж якось само, блядь, розбереться, якось роздуплимося. Дитяча психологія, педагогіка. Ні, ні разу. Причому в нашому суспільстві до психології і до педагогіки існує якась зневага. Тим більше ми досить часто бачимо цю зневагу від вчителів. Вчителів в школах, які не розуміють, що у підлітків їм болить більш всього не вступити в крутий університет, не отримати за роботу мрії і так далі. Їх цікавить, як потрахатись. І справа в тому, що з ними на цю тему абсолютно ніхто не розмовляє. От ніхто не розмовляє. От Моргенштерн про це розмовляє, от LJ про це розмовляє, от ця Сліпі розмовляє, Краш, ну Краш не то політика, да? От вони всі про це розмовляють. І діти залишені отакі, знаєте, просто роздуплятися самостійно. І ми досить часто бачимо в нашому суспільстві, що дітей вчать соромитись своїх інстинктів. Ну, треба розуміти, що у дітей існує інший ритм, що те, що вам здається годиною, для дитини це як цілий день, у них швидше час летить. Ви бачили, що діти, вони часто з точки А в точку Б бігають. Не тому, що їм подобаються фізичні навантаження, а тому, що вони хочуть швидше дійти, тому що пересування з точки А в точку Б для них, якщо вони грають, для них оцей час пересування дуже нестерпно довгий, тому вони біжать, у них інший ритм. Ні, якось ми залишаємо дітей самих, ми вчимо їх соромитися своїх інстинктів і всією своєю поведінкою досить часто показуємо дітям, що вони заважають нам жити. І таким чином з'являються отакі от чуваки, які починають розповідати їм, що ей, стопе, чувак, ти нормальний, у тебе нормальні твої бажання, у тебе все окей, у тебе все круто. Але справа в тому, що у таких людей Фінансової підтримки нема. Вони начебто б хотіли влаштуватися в школу і бути педагогом, але ж там, блядь, ні, там високі стандарти, і церква, молитва, каяття, і будь слухняним, вийди біороботом звідти. Тому ні, таким людям немає місця в школі. Вони не повинні виховувати наших дітей, вони виховують їх як можуть, до них приліпляються бренди і кажуть: вау, стоп, по-моєму, діти тебе хавають, якщо ти будеш постійно ходити з цією сумочкою, то ми від цього виграємо. І тому вони, бренди, починають активно фінансувати цих людей. Але в чому проблема? Проблема в тому, чи ця культура, вона повністю синхронізується і чи вона взагалі підходить до нас, для нас, українців. Тому що я бачу одну картину, що в цьому псевдогедонізмі абсолютно немає ніякої, знаєте, почуття значимості і впливу. Воно псевдозначимість і псевдовплив. Я бачу в цих всіх речах, які ми зараз будемо говорити, що до хлопчиків ставляться як до лохів, як до якихось мазохістів, які мають заслужити любов у дівчини. Тобто, стопе, заслужити любов у дівчини – це що? Їх виховували з дитинства, що любов матері треба заслужити. Ми часто бачимо, що дітям пояснюють, що для того, щоб отримати секс в житті, треба гроші, тачки і ресторани. А насправді, щоб отримати секс з дівчиною, треба просто хата і приміщення якесь. Ми бачимо, чому це не підходить нашому спільноту, чому це не підходить нашій спільноті, нашим хлопцям, тому що це орда, а не громада. Далі формула успіху. Нашим дітям розповідають, як бути успішним, а для цього треба скорость. Мама любить скорость.
Мы летим на Сузуки быстрее скорости звука. Я чувствую твою руку, сука. Японские телочки ставят меня на бой своей мобилой. Моя мама с батей, братва мною давно гордятся. Мне не надо представляться, когда я вхожу. Делать вид, что я вам рад и всеми вами дрожу.
По-моєму, як от позиція емансипації хлопчика і, знаєте, такий альфа-самець, по-моєму, це дуже круто. Він має крутий мотик, він на ньому летить, у нього там дівчина його за пісюн мацає, по-моєму, жизнь удалась. Потім якісь японські дівчата про нього всі мріють. Тобто він описує, типу свій власний досвід, який він успішний і так далі. Але справа в тому, що нашим хлопчикам у них є ціль – секс. І от найкоротший шлях до цього сексу, оце просто Він набагато коротший. Набагато коротший. Але цим нашим всім хлопцям намагаються пояснити, що шлях до сексу з дівчиною – це от така довга, якась складна, блядь, формула. Справа в тому, що з Ордою це дійсно може працювати, тому що Орда існує за цим принципом, там, де, знаєте, ніхто не вільний і кожен нагнутий, і, знаєте, у кожного є свій хазяїн і у кожного є свій холоп. Ну, там десь внизу вже холопів немає, є безліч хазяїв, да? І от оця вся ієрархічна нагнуна така позиція вертикальних зв'язків, не горизонтальних, а от вертикальних, да? Там, де я начальник, ти дурак, да? От оця позиція. І вони пропагують оцю всю позицію. І цим всім хлопцям ускладнюють цей шлях.
Когда папа ехал ко мне, он говорил, что вырастешь, хорошо закончишь школу и будешь вот так вот машинку открывать, я тебе подарю, да? Руль такой будет хороший, кожаный, стрелочки красные, сиденья пахнет вкусно, ручки такой к орехам отделаны, будешь кататься, тёлки твои все будут. Проезжаешь, открываешь, все заходят, хорошая машина, когда папа подарит Инфинити.
Когда папа подарит Infiniti, то це, блядь, один і той же самий продаж. Тому я повинен сказати, що LJ, сука, лох. Лошара. Але найбільший лох – це всі ті, хто дивляться і сприймають це за якусь естетику життя. І давайте подумаємо, хто в цьому винен, самі діти чи батьки. Якщо мамка ходить з якоюсь сумочкою, про ці всі бренди розмовляє, батя там мріє про ці всі, блядь, бренди, і оце ходить зайобує, то в принципі, і дитина буде такою, да? Нам намагаються ускладнити наше життя якимись всякими цими штуками. Хоча давайте запитаємо, чи треба йому оце все? Нахіра дітям машина? От давайте розберемось. Нахіра дітям машина? Нахіра нашим дітям телефон? Чого вони купують телефони? Їм же ж треба телефон не для того, що вони круті, не для того, що вони круті з можливостями якимись. У них там можливостей подзвонити і зіграти в якісь ігри на телефоні. Все. Їм ті всі потуги не треба. Пам'ять, камера, нахуй їм та крута камера. Їм та камера навіть не треба. Вони там фотографують, що вони фотографують. Їм це все не треба. Але їм треба, щоб батьки їм купили новинку. І головне, щоб був дуже блістящий дорогой чехол. Тому що це підкреслює твій соціальний статус.
Знаєте, це попахує великою бідністю і відсутністю дійсно соціального статусу. Тому що люди, які живуть в пещерах, скажімо так, знаєте, Позняки Сіті, да, такі от, Троєщина Сіті, Борщаговка Сіті. Коли люди живуть в цих бетонних джунглях, то, звісно річ, у них народжується ця естетика. І їм треба якось відпочивати. І, як правило, життя і відпочинок від цього життя – це дві сторони однієї медалі. І от їм формується оце все дозвілля типового мешканця міста, ні, типового мешканця житлових бараків. Справа в тому, що вони намагаються просунути нам ідею міста, що це культура міста, є культура села, не лізь зі своєю культурою села до нас, у нас тут культура міста і так далі. Але насправді я дивлюсь на це все і я бачу, що це ніхуя не культура міста. Тому що культура міста має легенди, культура міста має міфи, вона має пам'ятники, вона має безліч символів. Культура міста – це щось наповнене смислом. Оксимірон – це культура міста. Да? Але це не культура міста. Це культура гетто. Бідного, нещасного гетто, де голодне дитинство у самої цієї дитини і у батьків. І вони настільки затуркані і не здатні відчувати насолоду від життя, тому що ви ж зрозумієте, щоб отримувати насолоду від життя, в принципі, люди заможні і люди бідні, вони приблизно однаково отримують насолоду від життя і приблизно, можливо, навіть харчуються однаково. Хоча люди заможні можуть і їсти менше. Менше і по якості, в принципі, ну, нормальне. Просто нормально, у них витрати на їжу можуть бути набагато менші, ніж у, блядь, бідноти. Тому що треба всю свою соціальну неповноцінність зажрати. Всю свою соціальну неповноцінність треба обвішати якимись брендами. Але джерелом цим є не бідність. Джерелом цього всього є не фінансова бідність, а є саме соціальний аспект бідності. Там, де тобі постійно потурають, там, де тобі постійно нагадують, що ти бідний. Постійно нагадують, що ти бідний. І тому ти повинен цю бідність якось компенсувати.
Ти повинен якось постійно ходити, постійно в цій позі виправдання. І ця культура бідності не у самої дитини, не обов'язково у батьків, вона може тягнутися з далеких часів і передаватися. І люди, як білки в колесі, в цьому закритому колесі, вони продовжують займатися херньою. І це печальна ситуація. І печально дивитися, як на них паразитують. І печально дивитися на цих хлопчиків, які гучно кричать: «О, бля, лох, тебя не крутая сумочка». І печально дивитися на те, що це лохи, що це лошари, що це рідкісні от пацаньонки, які лошари, які не мають ніякого соціального впливу, яким не пояснили навіть модель, як отримати соціальний вплив, яким не розповіли, як вчителі, між іншим, вихователі, їм не розказали пацанам, як отримати секс. Їм ніхто це не розповідає. Їм не розповідають, як отримати владу в суспільстві. Їм не розповідають, як отримати вплив в суспільстві. Їм не розповідають, як завестися друзями. Їм не розповідають, як жити. Їх постійно намагаються зробити з них хворих невротиків, які будуть як наркомани сидіти на голці консюмеризму. Отакі лохи. А проблема з нашим суспільством і з нашими дітьми ще гостріша. Набагато гостріша. Тому що... Зараз я знайду. Зараз, зараз. Так. Тому що, ну от, русські, да, слухаючи ці пісні, вони живуть в Москві. Чи живуть в Росії, да, там десь, в місті. Переважна більшість в містах же живе. Вони живуть в місті, в Росії. Столиця їхня Москва. Багато людей, ну взагалі це культура не російська, це культура московська. От чому наші діти лохи? Лохи, да, дійсно лохи. Тому що якщо москвичі, московські пацики, слухаючи це і дивлячись це, вони живуть в Москві, Їм співається про умови і правила життя в Москві, про їхні соціальні практики, уклад, ієрархію, поняття. Вони мають, скажімо так, більше дурних грошей, саме дурних грошей, і у них суспільство пов'язане з цим консюмеризмом більш, ніж у нас. У нас осмислено, функціонально, працює воно чи не працює, то у них дуже сильно зациклено не те, що тобі зручно, функціонально, ти взагалі другосортна хуйня, ти не людина. В першому це бренд, яскравість і так далі, а ти так другорядна. Да? Їм комфорт неважливий. І у них оцих дурних грошей і ця культура розвинена більше. І тому виходить, що вони хоч живуть в тому місті і живуть, блядь, по тим ординським законам, і грошей у них цих дурних на цю хуйню більше, то хто тоді наші діти, які це дивляться? Для яких оці всі панти, вони вчаться цим всім пацанським пантам. Я згодний, це хвороби, панти. Ну, блядь, вони завжди були, вони будуть. Ну, це панти не наші, це панти, які у нас тут не працюють. Вони в Україні не працюють. Ну, ніхто не купує ці панти. Ну, ти можеш вийти по Києву з сумочкою Louis Vuitton, Хуїтон і так далі. Блядь, ти можеш як йолка йти. Ну, на тебе подивляться і скажуть, слухай, блядь, якийсь яскравий, що, ну, блядь, за хуйня, да? Розумієте, до вас не буде більшої поваги, якщо ви будете дотримуватися всіх цих речей. До вас не буде більше поваги не від кого. І таким чином створюється таке закрита, такий простір у нас тут в Києві закритий, в Україні закриті такі простори людей, відірваних від своєї сакральної землі, тому що їх виховує Москва. Ну ви живете не в Москві, і тут не діють ці панти, і тут не діють ці закони, тут інша держава. Але ваша святиня, блядь, виходить, що Москва. Ну їдьте туди, живіть по тим законам. Ви як хочете влаштуватися в житті в Москві, їдьте, будь ласка, їдьте, вважаю правильно, хочете, бажання власне, вперед. Ви реалізуєтесь, можливо. Але в Україні з цими пантами, з тим всім, що вас вчить LJ, ви не реалізуєтесь. Ти можеш їхати в розовій i8 по Києву, по чому, по Одесі. Ну тобі ніхто нічого не скаже, тобі ніхто не зацінує це так прямо дуже сильно. Скажімо так, от чувак на Шкоді Октавії, блядь, і от на i8 Тут вже, в принципі, не важливо. І у того, і у того є машина. Все, функціонал машини. Жінки оцінюють функціонал машини і далі функціонал мужика. Просто так, тому що та красива машинка, тобі ніхто не дасть. І це треба розуміти. І, ну, треба не бути лохом. Але